Доброго ранку, дітвора! Пропоную вам послухати твір Андрія М'ястківського «Казочка про писанку». Тож вмощуйтесь зручно і дуже-дуже уважно слухайте. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Скоро Великдень. Пофарбуймо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичили, на білому яєчку весну намалювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, увесь садочок. І проказала Наталочка: Христос воскрес! Діти, що вас найбільше зацікавило в цій казочці? Чи сподобалося вам, як розфарбували писанку наші курчатка? А як би ви розфарбували писанку? Будь ласка, намалюйте яєчко та розфарбуйте його. Буду чекати. До побачення, діти!